Сьогодні Дональд Трамп відзначає 50 днів на посаді президента США. З цієї нагоди Білий дім опублікував перелік 50 перемог республіканця за цей час. Цікаво, що менш як за 2 місяці так звані перемоги Трампа лише наблизили США до фінансової кризи, зіпсували стосунки з рядом партнерських країн і підвищили ризики спалаху громадянської війни. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Сьогодні у США спостерігається найбільше падіння фондових ринків з 2022 року. З дня інавгурації Трампа індекс S&P 500 втратив 4,5 трильйони доларів ринкової капіталізації. Криптовалюти мають мінус 1 трильйон 300 мільярдів доларів за 3 місяці, а технологічний сектор США за один день знецінився на 1 трильйон. Крім того, Nvidia впала вже на 30%, а технологічний індекс NASDAQ на 4%, що є найгіршим результатом за день з вересня 2022 року. Перемоги Трампа зачепили і його оточення. Зокрема, Тесла Ілона Маска за один день втратила 15,5% вартості, а загалом з інавгурації Трампа здешевшала на 55%. У підсумку американський ринок вже 84 дні поспіль втрачає по 15,5 мільярдів доларів на день. Враховуючи, що економіка завжди вважалася сильною стороною республіканця, такі масштабні обвали не можуть не викликати занепокоєння як у американських мільярдерів, так і у пересічних громадян. Крім того, оливи у вогонь додають різкі заяви Дональда Трампа щодо ЄС, НАТО та ООН і його претензії на Гренландію, Панамський канал та навіть Канаду. Все це на тлі зближення Білого дому з Кремлем перетворює США на вкрай нестабільного партнера у міжнародних відносинах. Руйнуючи світовий порядок і заглиблюючи Штати у внутрішні кризи, Трамп ризикує нарватися на спротив суспільства і без того розігрітого численними обмеженнями та утисками з боку республіканців. Про ризики спалаху у Штатах громадянської війни американці почали замислюватися ще у травні 2024 року. Тоді, за даними соціологічної компанії Rasmussen Report, 41% громадян США вважали, що внутрішній конфлікт може виникнути протягом найближчих 5 років. Ба більше, 25% опитаних були переконані, що початок зіткнень стане можливим у разі обрання Дональда Трампа президентом США. Тоді ж американський інвестор-мільярдер і засновник хедж-фонду Bridgewater Associates Рей Даліо провів дослідження, яке показало, що ймовірність громадянської війни у США становить від 35 до 40%. В інтерв'ю Financial Times фінансист закликав інвесторів перевести частину своїх грошей на іноземні ринки, оскільки зростання рівня боргу уряду США може вдарити по казначейських облігаціях. Сьогодні ситуація у Штатах стала в рази більш напруженою. Аби з'ясувати, наскільки тепер американці близькі до внутрішнього конфлікту, Telegraf UA звернувся з цим запитанням до штучного інтелекту. Модель Grok 3, створена за ініціативи соратника Трампа Ілона Маска зазначила, що у США дійсно спостерігається значна поляризація суспільства. Аналогічна ситуація виникла і під час першої каденції Трампа, стиль правління якого є непередбачуваним і викликає суперечливу реакцію. Також Грок звертає увагу на те, що в мережі вже виникли побоювання щодо виникнення громадянської війни. Їх викликає існуюча напруга у соціумі, зокрема через питання міграції, економічної нерівності чи доступу до зброї. Втім, фундаментального розколу між різними групами населення наразі немає. Також Грок зазначає, що американська система влади має сильні інституційні запобіжники, які знижують ризики виникнення громадянської війни. Однак він не виключає, що у разі отримання Трампом більшості в Конгресі ці запобіжники можуть бути ослаблені. Крім того, штучний інтелект нагадав, що серед прихильників Трампа є ультраправі угруповання на кшталт Alt-Right, готові до рішучих дій, як це було під час штурму Капітолія у 2021 році. Таким чином, сьогодні нейромережа оцінює ймовірність виникнення повномасштабної громадянської війни на рівні 5-10%, тоді як ризики виникнення локальних зіткнень та масштабних протестів оцінюються у 20-30%. Для побудови більш точних прогнозів Грок запропонував почекати подальшого розвитку подій у 2025 році. Припинення військової підтримки з боку США може призвести до значного погіршення безпекової ситуації в Україні. Європейські лідери вже роздумують над тим, як компенсувати Києву втрачену американську допомогу, і паралельно готуються до нової хвилі біженців. Втім, наплив українців, ймовірно, чекає на Європу у будь-якому разі, навіть якщо війна закінчиться завтра. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Якщо адміністрація Дональда Трампа найближчим часом не відновить надання Україні військової допомоги і розвідданих, вже незабаром ЗСУ відчують дефіцит озброєння, а повітряні сили стикнуться з проблемами у збиванні російської балістики. Окупація Росією нових територій і посилення терору цивільного населення невідворотньо спровокує новий відтік громадян за кордон. За даними Політико, у Європі вже почали готуватися до цього сценарію. Зокрема, міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер вважає, що її колегам слід замислитись над механізмом справедливого розподілу біженців з України по всьому ЄС. Вона зазначила, що наразі не очікує нового великого напливу, але міністри повинні обговорити цей сценарій. Водночас посадовиця запевнила, що Німеччина підтримуватиме Україну доти, доки триватиме жахливий напад Путіна. Своєю чергою міністр внутрішніх справ Австрії Герхард Карнер заявив, що його країна вже зробила свій внесок, прийнявши очевидно більше біженців, ніж інші країни. За його словами, тепер Австрія зосереджуватиметься на інтеграції людей, які вже перебувають на її території. Втім, варто зазначити, що навіть якщо війна завершиться завтра, Європі навряд чи вдасться уникнути нової хвилі переселенців. На думку багатьох політичних аналітиків і соціологів, щойно в Україні буде скасовано воєнний стан і відкрито кордони, мільйони чоловіків виїдуть в інші країни для воз'єднання з сім'ями. Крім того, тенденція до виїзду за кордон спостерігається і серед молоді. При Причинами для цього є складна економічна ситуація в країні і страх перед новою агресією з боку РФ у майбутньому. Ймовірно, США стануть єдиною країною, з якої українці будуть виїжджати більш масово, але не за своєю волею. За даними Reuters, адміністрація Дональда Трампа планує відкликати тимчасовий статус біженця приблизно у 240 тисяч українців. Це може статися вже у квітні і відкриє можливість для прискореної депортації громадян, які втекли до Америки після початку війни. Друге президентство Дональда Трампа призвело до стрімкої відмови Вашингтона від гуманістичних цінностей, що вже негативно вплинуло на життя мільйонів людей. Вперше в історії США всю владу захопили дві групи, які відчувають ворожість до демократії – християнські націоналісти та IT-мільярдери. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Великий бізнес та ультраправі християни десятиліттями йшли до влади пліч-опліч, і ось тепер, завдяки Дональду Трампу, вони біля керма. Християни хочуть побудувати ієрархічну державу, що ґрунтується на релігійних ідеях і біблійних текстах. Незгодних хочуть придушувати за допомогою підконтрольних силовиків, включно з армією. Цій групі набагато співзвучніше Росія та Путін, аніж секулярна та демократична Європа. Серед яскравих представників спільноти лідер Палати представників Майк Джонсон. Торік понад 6 місяців він блокував пакет допомоги Україні. Джонсон займає екстремальну позицію щодо абортів, вважає, що гомосексуальність слід придушити, та звинувачує у стрілянині в школах сексуальну революцію. Також важливу роль у цій групі відіграє і новий директор управління з керування та бюджету Рассел Воут. Він не приховує екстремістських поглядів і відкрито заявляє, що не визнає сучасного правопорядку США. Воут навмисно культивує в населенні Америки ненависть до працівників федеральних служб і вимагає зупинки їх фінансування. Не дивно, що він відмовився гарантувати видачу Україні 3 мільярдів 800 мільйонів доларів, раніше схвалених Конгресом. Друга група, що захопила владу у США – IT-мільярдери. Ілон Маск та інші магнати Силіконової долини прагнуть зменшити податки на свої доходи і позбутися державного регулювання. Крім того, теоретики з цієї групи Кертіс Ярвін і Пітер Тіль, котрий просував нинішнього віце-президента США Джей Ді Венса, вважають, що демократія неефективна та корумпована. Натомість вони пропонують замінити демократію на корпоратократію або монархію. У цьому баченні світу немає людських емоцій та індивідуальних доль. Людина в уяві Маска та його однодумців має подолати біологічні обмеження і стати жителем всесвіту з колоніями на Марсі. Маск і його команда вже руйнують підвалини США. Першим постраждало агентство допомоги іншим країнам USAID, потім 20 інших агентств Та міністерство. Йдеться про Міністерство оборони, Національний інститут охорони здоров'я та Федеральне агентство з надзвичайних ситуацій. У США згортається дослідження раку, відстеження екстремальних погодних явищ, моніторинг питної води і багато іншого. Скасовано було навіть доставку додому їжі хворим і немічним, та, ймовірно, буде урізано медичне страхування для незаможних і літніх людей. На сьогодні роботу втратили 300 тисяч державних службовців. Оглушливим ударом по науці та вищій освіті стало заморожування наукових грантів і майбутнє скасування стипендій. Найбільшої катастрофи зазнала американська розвідка. Главою спецслужб США призначено Тулсі Габбард, яка підтримувала Асада і Путіна, а ФБР очолив Каш Пател, який має зв'язки з Росією та обіцяв закрити бюро. Згодом ідеологічні розбіжності можуть призвести до розколу між IT-мільярдерами та релігійними консерваторами, але наразі вони буквально руйнують все, на чому трималася демократична Америка.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.